Насте? Да, На. Має тут де розігнатися Залиш. Дастер залиш. Пішли. Тастер? Да, Неслухняний собака. А п'ять за своє. Що ти там робиш? Пішли? Пішли? А по болоті хоть би що тобі, правильно? До мене? Ходи? Хі -хі -хі -хі. прогулянка, так? Я пустив його на прогулянку трошки. Залиєш? Бедем.